Так, це все в ці ж енергії входять, будуть просування. І на територіях Дніпропетровської області, і Запорізької там можуть бути певні такі, знаєш, туди-сюди можуть бути там. Д Р Г на півночі. Туди йдемо, теж фронт відкритий вже. Ну, знову ж таки, знову ж таки, таке загальне питання, з, з якого, з якогось боку ні. Мене єдине, що бентежить в цьому питанні, що більшість, в більшості домовленості або домовленості, які е, там, якщо домовляються про щось таке вагоме, то це буде з затримками, це буде, знаєш, частково таке. Тому, тому тут е, так, важко однозначно відповісти на це питання. Київ, Чернігів, Дніпро, от що ми зараз бачимо, так воно і буде. От які міста зараз найбільше обстрілюються, отак воно і буде до кінця. Запоріжжя, звичайно, прифронтові міста, Суми, Сумщина, Нікополь, Херсон, Запоріжжя. Ну, не, дефі... не масштабний дефіцит, можливо, саме якихось окремих ліків, але там його мають швидко вирішити це питання. Ну, чесно, не бачу. Тобто тут навіть перша карта, яка випадає, каже, що це пусті балачки, але, знаєш, тут є додатково те, що пусті балачки і все залишається незмінним. Ну, тобто, не просто там поговорили, а навіть отак може бути, що зроблять вигляд, ніби щось там, да, вживають якихось заходів, але воно безрезультатно поки що. Снилася будівля така велика, як небоскреб такий, і весь як побитий, знаєш, і весь як таке, як там десь поверху немає, як такий побитий, прям великий небоскреб. От міста, де є такі небоскреби, можливо, треба бути їм обережним, тому що такий нещодавно сон снився. Але важко сказати просто, що це за небоскреб, да? Що це так, за така висока будівля і де вона, важко сказати. Просто такий от сон був, і, і по карти показали, що треба попередити. Ну, ми чекаємо десятого, тринадцятого, навіть до п'ятнадцятого листопада, от це буде такий накал. Період розтягується, ну, він вже розтягнувся, він більше розтягуватися не буде. Я вже казав про це. От саме пік ось цих енергій, які ми зараз переживаємо, вони мають почати спадати з початку місяця листопада і будуть спадати до тринадцятого, от саме пік, а потім самі енергії почнуть спадати до двадцятого. Тобто десь п'ятнадцятого, не кажу, що скрізь, не кажу, що одразу, але будемо почувати, відчувати, що м, трішки спадають ось така ескалація велика саме по обстрілам. Дуже мало ймовірно, дуже мало ймовірно.
Там, там будуть якісь об'єднання, але вони не будуть пов'язані там з антиукраїнською там позицією. Так. До речі, тут непогані карти. З затримкою, може якось частинами, але дадуть. Можуть дати, тому що тут карти непогані. Е, з приводу Третьої світової, мої передбачення, це і довійськові передбачення до повномасштабної війни, е, мої вже військові передбачення, що е, вона стоїть, вона є. Е, і можна почитати в Гуглі мої, там є цілі, цілі статті, там мої е, ці е, е, пророцтва до дві тисячі тридцятого року, мої пророцтва і на там ці роки. Е, я даю їх е, і в телеграм-канал. Коротше, можна почитати, що я вже про це казав, і тоді там питання або там коментарі якихось військових чи там політичних експертів, військових експертів не менш важливі, але, в принципі, це вже мною було сказано.
Мгм.
Чому я про це наголошую? Тому що е, люди е, ну, з здивуванням іноді так питають, а що буде все ж таки, знаєш, чи там з Європи? Е, да, буде, і це невід'ємна частина цього процесу, на жаль. Е, але єдиний факт, про який я теж кажу, що коли там буде війна, в Україні буде е, спокійно. Згадуємо, що я казав. Я, я може, і на твоєму каналі вже казав, що я бачив, як повертаються люди, я бачив людей з чемоданами, я бачив іноземців, іноземців з, чемода, з валізами, які повертають, точніше, які евакуюються.
Мгм.
Тут зараз, я, ну, знаєш, коли почали з'являтися е, новини про те, що Україну, ну там, типу, в Україну возять людей, які будуть працювати замість українців. Я от думаю, чи не, чи не то це було? <laughs> Але я просто пам'ятаю, що це був, да, це була, це люди як рятувалися. От люди, які зараз приїжджають працювати, вони не сказати, що рятуються сильно. А там було, як знаєш, як страх, от як от було на початку повномасштабного вторгнення на кордонах. От щось дуже схоже, не в такому обсязі, але як тільки в Україну. Тому, тому що в Україні буде спокійно. Ну, я не знаю, там, я ж кажу, я багато цей момент коментував ще до війни і вже після війни.
Так, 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 пам'ятаю.
Да, і, ну так, війна буде. І, тре-, і вона вже розпочалася. І моя цитата, якщо там Друга світова війна розпочалася з Польщі, то вона тут вона розпочалася з України. Просто так відбудуться всі процеси, що вона перекинеться подалі. Ну, я маю на увазі, не зачіпляючи Україну вже. Ну, дивись, масштабу копалин вже я не бачу. Тут будуть певні домовленості, але вони будуть такі особистості, особист, особисті такі між Зеленським там і Трампом. Отак от. Типу, не так, що це м- буде якісь там, Вла- в- е, Власність країни, да, власність народу.
Мгм.
Воно буде бі- як більш особове. Там, бу- там буде тема грошей, але, але вона виникне трішки пізніше. Знаєш, як пригадають, отак от, пригадають, а ми ж вам ще це давали, от типу такого. Але в моменті, я думаю, знаєш, що ще тут можна розглядати? От я зараз подумав, от судячи з карт, що Трампу ж важливо, тобто ціна цьо, то, е, цих е, ракет, е, це... М- репутація Трампа, ну, типу, знаєш, його особисті, його особисті амбіції.
Мгм.
Спочатку буде агресія, спочатку буде ескалація, спочатку відбу... з- е, Росія зробить маневр якийсь е, на фронті. Це навіть більше не по обстрілам, знаєш, а е, більше як маневр такий на фронті. Він буде складний, його ма- мають відбити, але він буде. Ну, тобто, ф- тобто факт його буде. А потім вже йдуть е, якісь розмови, ну, знову ж таки, це таки не, не лідерські. Ну, це якісь представники країни. Поки що лідерських я не бачу. Я робив розклад на е, жовтень-листопад, і там мені показували, що будуть починаються зміни в правлінні. А зміни правління не тільки країни, а й такого місцевого, да, місцевого м, рангу.
Мгм.
І моменти там, е, момент такий, що зміни будуть колосальні, їх буде багато. Тобто це і зміни мерів, це і зміни е, там очільників військової адміністрації, це зміни навіть великого, великого керівництва країнного. Е, от що стосується країни, що стосується от влади країни, вона там зміни трішки пізніше йдуть. А е, те, що відбувається там Труханов, зараз інші будуть, це в- такий, знаєш, процес запущений, він був, він, він мені був видний, показувався, я про нього казав там місяць, ну, не місяць назад, може там тижні два назад, коли я дивився саме енергії е, жовтня, енергії листопада. Тобто ці енергії, вони йдуть, е, як мають йти. Тобто це мало відбутися, воно відбувається. Но я ще, чесно, не читав, не бачив, що Труханова все ж таки, я розглядав питання Труханова, що відбудеться різка, е, різко заберуть громадянство, а потім будуть процеси, які там йо- будуть, знаєш, типу, отри-, ще отримувати, у-, утриму-, утримувати його на посаді, або от утримувати його вплив. Не знаю там як посада, але вплив його ще буде залишатися, тому що він може, я ж кажу, і подати, от як ти точніше зараз кажеш, там і до суду, і певні процеси, воно, воно що показало. Тому, да, сам процес, сам м, факт того, що громадянство буде е, зібрано, він показувався вчора.